Всім доброго здоров'ячка. Я знов є в тому селі брата. Там, де в нас є тут бричка, тут все є, дрони. Але бричка ще від того моменту, від останнього відео. Та ти, ну скільки можна м'явкати, псика? Бричка ще далі не зремонтувалася, треба чекати, що вона сі зремонтувала. Може, тато потім зробить. А. Е... Та ти замахав! Вот бричечка наша любименька. Ти що, пульт маєш? А де той патик є? Вже хочеться на ній валь... Та скільки можна? Вже хочеться на ній трохи вальнути. Але вона, бідна, ще трошки вломана. А то Остапулічка, в нього було день народження. Остапулічка. Тоже піде в айтішника. І всім приємного перегляду. Велики теж поломані. А ні, то накачане. Вже потихеньку настає весна. Коротше, нам треба зараз зробити чохол такий во. Кого на камеру, щоб воно не билося. А то є відстань. Що ж ти кричиш, блін? Отак він, дивіться, як він розбив то. То воно от сюди вдарилось. Зараз буде перший взльот знову. Йо, все, з першого разу. Ну, коротше, зараз в нас будуть кадри з висоти пташиного польоту на семидюймовому дроні.
Words you speak mean nothing more to me, 'cause let's start over now. Rewind. And I won't let you go. I need you by my side.
Ну що, коротше, я буду літав зараз перший раз. Тумблер і газ.
I'm done. I'm gone. Don't run from the truth. You're lost. Now I know you play me.
Все! Коротше, перший той, і я вижив хоча б, бо я раз то літав, літав і чуть не угробив дрона. Коротше, вже сонце на нас дивиться просто. Ми з Данусиком йдемо. Коротше, ми йшли, окуляри забули.
Де, коротше, пробіжися.
Коротше, Данусик побіг по окуляри, блін. А. Ми забули безголові.
Control. Oh, it's paradise with honesty, but I, I, I'm in the dead of the night. Let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, I, Oh, in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control. May the darkness take control.
Перший день видався, ну, продуктивним, епічним.
Ми політали на двісті метрів пару разів. Дуже класно вийшло. Ми тут в городи вийшли, пару трюків зробили.
Та.
Артемусінька ще в нас з окулярами літав.
Та, я, коротше, літав того з окулярами і завтра ще раз вийдемо і будемо знімкувати. Так що переміщаємося на другий день. Ми вже вальнули. О, да, привіт! Ми вже вальнули до мене на хату з дроністом, з Данусиком. Пес є Айдар, так що валим зараз літати.
Prepares for a feast.
Данусик, літай.
This hero that comes into Valhalla does not lament his death.
Це буде кінець першої частини. Друга частина буде скоро. Оформляйте підписки на наші канали і всім па-па. А, ну і зацінити ті відео.